Приємно. Ось. Я іноді теж під ваш ефір в'яжу, а іноді прибираю. <laughs> По-всякому буває. Не завжди знайдеш так часу достатньо, щоб сісти і прям дивитися. Так. Отже, ось ця халепа, ось, бачите, дві крайні петлі, воно просто навіть три, просто ковзнуло із машинки ковзнуло. І ось ці три петлі покроково. Спочатку цю одненьку, а потім дві інші, так буде легше. Ось так розпускаємо до того моменту, де буде правильно йти петля. Ось. Получається, що петля перескочила через одну ниточку, яка була надто натягнута. Добре. Дуже рада бачити в моєму прямому ефірі. Дякую, Анна, навзаєм. Я теж рада вас бачити завжди. Отже, друзі, ось так розпустили. Отакий у мене є гачок. Від машинки такий самий, але це килимовий гачок. Бачите, з таким язичком. Піддіваю петлю і ось такого покроково, нікуди не поспішаючи, оці всі ряди підтягуємо. І так три петлі треба владнати. Йой, що це? Що це сталося? Що це коїться? Треба пильнувати, бо тут кілька ниточок складені в одну нитку. І треба пильнувати, щоб не взяти з іншого ряду, бо поповзуть тоді всі ряди. Бо ми ж будемо орієнтуватися ті крайні петлі на цю.
Така коса виходить. Ці всі петлі стануть меншими, коли затягнеться трошки ниточка, коли підтягнемо інші. Тобто відновлюємо цю косу. Іночка, привіт! Давно в ефірі, 40 хвилин уже. Бачиш, яку машинка мені пригоду влаштувала. Тепер маю підтягувати ото все. Розважаюся, як вмію. Це останні три петлі. В якийсь момент я вчасно не побачила, добре, що не дуже далеко. І тепер перед зшиванням треба все ж таки їх привести до тями, а вже потім зшивати. Бо це ж буде якраз по центру. Не можна, щоб там було аби що. От. Зв'язали, це третя петля у нас, а ті дві розпускаємо. Одну, добре, давайте одну. Одну розпускаємо, але вже будемо підтягувати з цього.